Другий день Великого Поста, і Господь благословляє нам увидіти нині призов Господній, як навчитися в цьому світі бути способним до духовного, бо маса людей зовні і грамотні, і дипломи мають, а у вірі во Христа Ісуса повні круглі нулі. Но то їм не мішає рахуватися современними людьми, развитими людьми, передовими, і вони не підозрюють, які вони на десятки, сотні літ отстали від своїх же співгромадян, які мають опит духовний. Сьогодні церква споминає ікону Божої Матері Ченстоховську. Так, по преданню, эта ікона прийшла на землі Святої Руси, на територію Лемковини, де живуть лемки-русини, теперішня южна частина Польща, в районі Бельського повіта, то южніше Кракова, то колись були древні наші русинські землі від Кракова до Перемишля і Тисодунайська котловина. Но потім сюди прийшли мадяри, а потім пізніше і появилися границі, нові держави, появилася Польща, хоча у древні віка Польща не була так сильно католицька, як тепер. Православ'я на третій часті Польщі завжди пребувало. Так от, по преданню, Кирил і Мефодій принесли сю список ікони Божої Матері Ченстоховська, яку написав євангеліст Лука у 67 році. Так що чудесним образом попалася ікона, пізніше вона була перенесена на Ясну гору в Ченстохові, і там вона прославилася і ще далі своїми чудотвореннями, но була вручена ордену Паулінів, то есть орден, котрий считали себе, ну, сторонники Павла, Пауліни. По другій лінії пишеться, що князь Галицький Лев, син Даниїла, основатель Львова, у 1270 році примерно, міг получити цю ікону і її також не лишив там ні в Галичі, ні у Львові, ото ще були лише там пару хижок було під соломов, і перенесли у Бельці.
Така історія зовнішня, а внутрішня виявилася ікона православна в православному монастирі, бо тоді була Бельський повіт був православний. Пізніше, коли вже польський католіцизм підмене під себе все, і ту ікону заберуть у Ченстохов на Ясну Гору, но вона настільки сильно прославиться в спасенні во время войн від шведів, від других напастей, що її пізніше назвуть Королева Польщі. Ну, як кажуть у Європі, Мадонна, ну а ми називаємо Божа Мати Ченстоховська. Як би не було, но нам приємно, що головна святиня Польщі є православна ікона. Ми не шкодуємо від поляків, найся молять, но часто буває в Ченстохові нам було незручно, що вони не дають можливість прикоснутися, поцілувати ікону, вона поднята. Ми просимо Бога: Боже, благослови нас нинішній день от покровом ікони Божої Мати Ченстоховська. Як тоді в древності вона була святиня лемків, русинів, так і нині вона високо чтима православними лемками-русинами і православними Польської православної церкви. До речі, Польська православна церква держиться древнього юліанського церковного богослужбового календаря і строго-настрого держиться кирило-мефодіївських традицій. А значить, то значить, що ми з вами маємо можливість як на Польщі, на Лемковині, так і у нас в Закарпатті, на історичній Карпатській Руси споминати добру, древню свою історію. Но майбільше в той час і тіло наше віддихає, і благодарно буде нам проявлятися, но майбільше радується і торжествує душа. Господи, поможи нам, щоб ми як добре почали пост, щоб ми його успішно завершили, а на Пасху з Господом Ісусом співвоскресли і засвідчили би і тут на землі, і перед Богом свою віру воскресшого Господа, і були би вправі по милості Божій стати наслідниками Царства Божого. Амінь.